Вітаю, друзі! З вами знову я, Остапів Євгенія. Я абсолютно переконана, що ви вже встигли ознайомитись з різноманітністю живих організмів на нашій планеті. Такі вони всі унікальні, особливі, як і ви. Але спробуйте дати мені відповідь на запитання. Що спільного між людиною, кактусом, ластівкою, бабкою, єнотом та бузком? Досить різноманітний набір, чи не так? Перше, що спадає на думку, це те, що всі вони живі організми. З цим, безперечно, сперечатись ніхто не буде, але є щось більше. Є ще одне, що об'єднує всіх нас. Ми мешкаємо в одному середовищі існування. Середовище існування – це сукупність факторів неживої природи, які забезпечують умови для життя живих організмів. Так, наприклад, сонце, температура та склад повітря, наявність води, родючість ґрунтів – це фактори неживої природи, і для нас, живих організмів, дуже важливі всі ці складові. Узагалі виділяють чотири типи середовищ існування – наземно-повітряне, водне, ґрунт та інші живі організми. А вся наша сьогоднішня команда живе в одному середовищі, спробуйте визначити, в якому. Виберіть з поданого переліку середовище існування, в якому мешкає людина, кактус, ластівка, бабка, єнот та бузок. А. Наземно-повітряне, Б. Водне, В. Ґрунт, Г. Мешкають в інших живих організмах. Абсолютно точно, усі ці живі організми мешкають у наземно-повітряному середовищі. Наземно-повітряне середовище починається над поверхнею Землі і простягається близько двадцяти кілометрів вгору, поки ще є доступ до кисню і достатня відстань до озонового шару. Саме наземно-повітряне середовище найрізноманітніше за кліматом та рельєфом з усіх вище зазначених. На поверхні Землі є просторі і пекучі пустелі, високі гори, холодні білі простори Північного полюса. Тож знайти своє місце у наземно-повітряному середовищі може кожен живий організм, звичайно, якщо він має до цього необхідні пристосування. Давайте розглянемо, до чого і як саме мають пристосувати живі організми у цьому середовищі. Пропоную обрати вам для цього свого героя. Людиною ви і так є, давайте щось цікавіше.
Ви можете обрати неприступного та загадкового мешканця пустель кактуса, граційну та швидку ластівку, дрібну воїтельку зі шкідливими комахами бабку, харизматичного хижака єнота або квітучого мрійника бузок. Обирайте та досліджуйте, що саме вашому персонажу необхідно для існування у наземно-повітряному середовищі і чи добре вдалося йому пристосуватися. А досліджувати ми будемо їхнє пристосування до чинників неживої природи. Перший чинник – це світло. Сонце нерівномірно освітлює земну поверхню, при цьому світловий день змінюється на місячну ніч. До цього треба теж пристосуватись. Для того, аби орієнтуватися у просторі, у тварин наявні очі. Вони допомагають розрізняти предмети навкруги та взаємодіяти з ними. При цьому не всі очі мають однакову будову. Так, ластівка та бабка ведуть денний спосіб життя. Тобто протягом дня вони активні, добувають їжу і тому вони мають добре бачити рухомі об'єкти. А от єноти – це нічні хижаки. Тому очі єнота здатні гарно розрізняти об'єкти і у темний час доби. А от у бабки зір дуже цікавий. Кожне її око складається з тридцяти тисяч окремих частинок, і зображення вона сприймає кожною із цих частин, як мозаїку. Тож, якщо ви обрали когось із цих героїв, можете додати собі плюс один бал за пристосування до світла. А от кактус і бузок – це рослини. Звичайно, вони взагалі не мають органів зору, очей, аби сприймати світло. Але ви пам'ятаєте, що клітини рослин мають хлоропласти, які здатні сприймати наявність світла і, ба більше, фотосинтезувати. Тож різні рослини здатні рухати окремими органами, наприклад, листками, у напрямку світла, аби краще забезпечувати процеси фотосинтезу. От рослинам, автотрофам я віддам плюс два бали за пристосування до світла. Через вдячність за те, що вони фотосинтезують та утворюють поживні речовини, якими ми здатні харчуватись. Наступний раунд. Пристосування до температури повітря. Кількість отриманого тепла дуже відрізняється у різних куточках планети. Наприклад, кактус, як мешканець пустелі, пристосовується до дуже високих температур. Влітку температура повітря в пустелі може перевищувати тридцять сім градусів за Цельсієм. Але й бузок, який живе у помірному кліматі, деколи зустрічається з температурою плюс тридцять градусів за Цельсієм. Таке значне підвищення температури небезпечне для рослин, адже при нагріванні їхнього тіла з них випаровується вода. Але є з цього вихід. Наприклад, листки бузку дуже блискучі на вигляд. Це все через те, що вони зверху змащені воском, який не дає воді випаровуватися з листків.
У кактусів знайшлося своє пристосування до спеки. Немає листків, немає звідки випаровуватись воді. Листки то в кактуса насправді є, просто вони перетворені на голки, які не тільки допомагають йому боротись із втратою води, а ще й захищають від поїдання тваринами. Сусіди кактуса по пустелях, скорпіони, павуки, ховрашки пристосовуються до високої температури вдень тим, що просто ховаються у піску чи в інших схованках і очікують на ніч, коли температура повітря спадає. Додаю бузку плюс один за пристосування до температур, а кактусу плюс два. Тепер щодо тварин. Їм зазвичай страшніші низькі температури. Наприклад, бабка пристосовується до холодної зими тим, що у цей час наявні лише її личинки, дитинчата бабок, які мешкають у воді. А влітку з них виростають дорослі бабки. Нагадую, що комахи – це холоднокровні тварини, і температура тіла бабки залежить від температури довкілля. Ластівка та єнот – теплокровні тварини, тож вони здатні за будь-якої температури підтримувати сталу температуру тіла. Взимку їм допомагає в цьому пір'я та шерсть, які додатково убезпечують тварин від втрати тепла. Цікавим прикладом пристосування до температур є бурий ведмідь. У холодну пору року він впадає у глибокий зимовий сон, попередньо набравши багато поживних речовин у вигляді підшкірного жиру. Тож поринає він у солодкий та теплий сон до настання весняних теплих днів. За пристосування до температури бабці додаємо плюс один бал, а єноту та ластівці плюс два за теплокровність. Наступний фактор – це вологість та доступ до водойм. Звичайно, наземно-повітряне середовище оточене та пронизане водоймами, але кактус навряд чи з вами погодиться. У посушливій пустелі на сотні кілометрів простягаються зони без жодного струмочка. Отримувати воду з ґрунту кактус може після сезону дощів, і розтягнути цю кількість води має аж до наступного сезону. Тому у кактусів потовщений пагін. І цей пагін дуже соковитий за рахунок накопичення у ньому великої кількості води. Плюс два за пристосування до вологості кактусу. Бузок – мешканець наших широт. Дощі тут випадають часто, тож додаткових пристосувань йому не потрібне. Але у бузку, як у багаторічної рослини, добре розвинена коренева система, якою він поглинає воду та мінеральні речовини з ґрунту. Бузок – плюс один бал за пристосування до вологості. Тварини теж потребують води, тож оселяються недалеко від прісних водойм, які необхідні для життя. Також ніхто з них не буде нехтувати і водою після дощів.
Але от бабка, наприклад, напряму залежить від води, тому що яйця вона відкладає у водойми. Тож часто влітку бабок можна зустріти біля озера чи річки. Єноту та ластівці плюс один за пристосування до вологості, і бабці теж плюс один. Наступний чинник – повітря. Те, що необхідно всім наземно-повітряним мешканцям для життя, це кисень. Кактус та бузок поглинають кисень за рахунок отворів на листках, бузок та на пагоні кактус. Плюс один за пристосування до повітря. І ще плюс два за те, що під час фотосинтезу у їхніх клітинах як бонус для всіх утворюється кисень. У ластівки та єнота є добре пристосовані легені для надходження кисню до організму. А у бабки по всьому тілу розташовані тоненькі трубки трахеї, крізь які проходить повітря. Тваринам теж плюс два за пристосування до повітря. Ну і останнє. Усі живі організми здатні до руху. Рослини, зокрема, здатні реагувати на наявність світла чи води і спрямовувати свій ріст у їхньому напрямку, чи навіть просто закривати і розкривати квітки. Згадайте хоча б мімозу сором'язливу чи кактус королева ночі. Додаємо плюс один за рухи у наземно-повітряному середовищі рослинам. А от тварини у цьому середовищі здатні літати, як от ластівка і бабка, ходити чи бігати, як єнот, стрибати, як кенгуру чи зелений коник, чи плазувати, як змії. Для такого активного руху тварини витрачають дуже багато енергії та мають спеціально розвинені кінцівки, окрім змії, у неї вони відсутні. У конспекті на вас чекають ще більше прикладів дивовижних пристосувань тварин та рослин до наземно-повітряного середовища. Ви зможете самостійно дізнатися, що ж там у горбах у верблюда, як захищаються від холоду морські котики та багато-багато іншого. А тепер можете підрахувати свої бали за пристосованість до наземно-повітряного середовища і не забудьте оцінити пристосування людини. А на цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!